Виконкому, шановні з- е, запрошені, на засідання виконавчого комітету прийшло десять членів виконкому. В кого які будуть пропозиції щодо початку засідання?
Розпочати.
Розпочати. Хто ж за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, е, пропонується вашій увазі такий порядок денний. Перше. Про стан криміногенної ситуації та забезпечення правопорядку на території Опішнянської селищної ради. Друге. Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Третє. Про схвалення прогнозу бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Четверте. Про затвердження схеми організації дорожнього руху. П'яте. Про утворення комісії з обстеження насаджень полезахисних лісових смуг на території Опішнянської селищної ради. Шосте. Про створення комісії для складання переліку будинків, в яких не створено об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком на території Опішнянської селищної територіальної громади. Сьоме. Про нагородження. Восьме. Про роз-, розгляд заяв. Дев'яте. Різне. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Павло Володимирович.
Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому з регламентом півтори години. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду першого питання про стан криміногенної ситуації та забезпечення правопорядку на території Опішнянської селищної ради. Інформацію доносив офіцер громади сектор взаємодії з громадами Полтавського РУП У Н П в Полтавській області Олег Удовиченко. Так? Будь ласка, вам слово.
Дякую. Так, доброго дня всім присутнім. Е, Дякую, що дали слово. Хотілося б, е, як поліцейському офіцеру громади, е, донести відомості про, робу- е, про пророблену роботу офіцерами громади Удовиченком Олегом Володимировичем та Куріптою Євгенієм Володимировичем е, на території Опішнянської селищної ради. Ну, як всі знають, що при- на території Опішнянської селищної ради працює два поліцейських офіцери громади Удовиченко Олег Володимирович та Куріпта Євгеній Володимирович. Обслуговує тридцять один населений пункт, е, в яких проживає, ну, взяли станом на той період, вісім тисяч чотириста шістдесят один мешканець, ну, плюс-мінус там. Е, так, е, за шість місяців поліцейськими офіцерами громади обслуговано тисяча триста дев'яносто сім викликів, які надійшли на планшетний пристрій е, офіцера громади.
М?
Е, З них розглянуто матеріалів е, сімсот сорок. Це надійшли заяв та повідомлень і розглянуті до справи згідно з закону України про звернення громадян. Так, е, складено адміністративних протоколів за шість місяців.
Це за дрібне хуліганство шість матеріалів, протоколів, які не скеровані до суду, та особи понесли відповідальність. <clears throat> Так, за домашнє насильство у нас... А, дрібне викрадення чужого майна складено дванадцять протоколів, теж направлені до суду, розглянуті, особи понесли відповідальність. Е, також п'ять адміністративних матеріалів складено за статтею сто п'ятдесят два.
У нас вона Тетяна.
Це порушення державних, ну, правил благоустрою, коротше говоря. За розпивання алкогольних напоїв у місцях одинадцять матеріалів, шість за вчинення домашнього насильства в сім'ї. Трошки зменшилось по домашньому насильству, так як особи, які на даний час служать у Збройних силах. По лінії е, правил безпеки дорожнього руху е, складено за порушення правил керування транспортним засобом, тобто без мотошоломів та не користувалися ремнями безпеки, складено три протоколи. Е, за те, що особи не мають відповідного права керування, складено чотири протоколи. Ну, стараємося дуже не наказувати ми. Якщо є грубе порушення, то дуже притягуємо до відповідальності. Ну і за інші порушення складено чотири матеріали. Особисто офіцерами громади склад, виявлено вісім кримінальних правопорушень. Це встановлені особи правопорушники, ну, кримінального характеру, це такі як стаття сто двадцять п'ять нанесення тілесних ушкоджень, сто двадцять друга середньої тяжкості, теж особи встановлені, і е, викрадення чужого майна. Одне правопорушення, це що розкрито поліцейськими офіцерами громади. А так, взагалі, прийнято участь нами у дев'яноста шести кримінальних правопорушеннях, участь, ну, в розкритті його, допомога там як карному розшуку, так і іншим службам. Ну, і один матеріал направлений мною до суду особисто за вчинення кримінального правопорушення за статтею сто двадцять п'ять. Так, ну, в общем, багато можна що тут розказувати, але основні цифри довели. Здійснюємо постійно співпрацю з службами, як і в старостатах, так і тут, із центром надання там гуманітарної допомоги, з всіми волонтерськими організаціями, ну і особисто з Опішнянською селищною радою. Ну, в принципі, коротко, кого що.
Щоб не затримати.
Є запитання до поліцейського офіцера? А, Ну, в принципі, хочемо подякувати вам за роботу і хотів довести до вашого відома, що сьогодні ми на виконкомі затвердимо е, схему організації дорожнього руху, е, яка погоджена там з поліцією, з усім,
Поліції там були.
Патрулі.
де будуть встановлені знаки м, про заборону руху мотоциклів в
Друзі, да.
Угу.
центральній частині громади з обмеженням часу
З двадцятої до шостої ранку. Или, ну, там подивитися. З двадцятої до двадцять, до шостої ранку.
до, з двадцятої до шостої ранку.
Угу.
Тобто прохання тоді звернути увагу на всіх порушників, які будуть ігнорувати дорожні знаки і по всій строгості закону наказувати.
Ну, да, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення будуть нести відповідальність.
Тому, да. А, нема запитань? Дякую вам тоді за звіт. Я пропоную, шановні члени виконкому, інформацію про поліцейського офіцера громади Олега Вдовиченка взяти до уваги.
Дякую.
А, Поліцейським офіцерам громади поліцейської станції активізувати роботу з населенням, більше проводити рейдів у вечірній час в громадських місцях, своєчасно виявляти громадян, які зловживають спиртними напоями, порушують спокій в сім'ях, громадських місцях, вести рішучу боротьбу з пияцтвом, хуліганством і крадіжками. Директорам навчальних закладів проводити більше зустрічей з працівниками поліції з метою проведення профілактичної роботи серед дітей. Контроль за виконанням даного рішення покласти на членів виконавчого комітету Опішнянської селищної ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Дякую. Так, наступне питання про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Шановні члени виконкому, ми з вами, і не тільки ми, вся країна переходить на нову, нове планування. Е, і публічні інвестиції – це невід'ємна складова, е, всіх наших наступних років і шансів отримати якихось, е, коштів від держави чи якихось міжнародних інвесторів. І наш інвестиційний відділ спільно з фінансовим відділом готували цей план. Марія, начальник проєктно-інвестиційного відділу, будь ласка, вам слово.
Добрий день. Вчора у нас відбулося засідання місцевої інвестиційної ради, де відбулося попереднє схвалення цього плану. Сьогодні потрібно нам буде затвердити його на, вже на виконкомі. Що таке середньостроковий план і як він розробляється, зараз він вам розкажу. Середньостроковий план розробляється на три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки, відповідно до бюджетного кодексу і постанов Міністерства України про затвердження та порядок моніторинг розроблення середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Він розробляється на основі нашої стратегії розвитку Опішнянської громади, орієнтуючись на пріоритетні напрямки, які вже затвердили на рівні держави.
Так, розробляється на підставі пропозицій усіх структурних підрозділів Опішнянської селищної ради. І до пріоритетних напрямків нашої громади ми вибрали такі напрямки. Муніципальна інфраструктура – це сектор, сектори і, відповідно, напрямки будуть. Муніципальна інфраструктура та послуги. Сюди відносяться такі напрямки. Підвищення енергоефективності в громадських будівлях – один напрямок, інший, другий – створення безбар'єрних маршрутів в населених пунктах. Третій напрямок – впровадження заходів з відновлюваних джерел енергії на муніципальних об'єктах.
Щас виконком. Ага,
Четвертий напрямок – відновлення, розвиток та модернізація інфраструктури централізованого водопостачання та водовідведення, в тому числі впровадженням альтернативних джерел енергії.
Я після виконкому.
По галузі соціальна сфера вибрані такі напрямки: розвиток мережі державних ветеранських просторів і розширення сприяння реабілітаційних закладів, забезпечення реабілітації військовослужбовців та осіб з інвалідністю.
Я після виконкому наберу.
Третій напрямок – придбання спеціально обладнаних автомобілів для перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Четвертий напрямок соціальної сфери – забезпеченням житлом багатодітних прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. По сектору освіта і наука вибрані такі напрямки: забезпечення закладів загальної середньої освіти засобами навчання та обладнання в межах впровадження реформи НУШ. Другий напрямок – облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист. Третій напрямок – безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси. Облаштування захисних споруд цивільного захисту укриттів у закладах загальної середньої освіти. І е, четвертий, чи вже це буде, мабуть, п'ятий напрямок – модернізація та відбудова інфраструктури закладів загальної середньої освіти. Під е, кожним з цих напрямків передбачаються, ну так умовно поки що, проекти, які ми б хотіли впроваджувати в нашій громаді, які зазначені в стратегії розвитку, яка вже затверджена до двадцять сьомого року. Відповідно, фінансовим відділом доведені обсяги публічних інвестицій по цих, по кожному з цих напрямків з розбивкою по роках на всі три роки. Все.
Що я ділиш?
Все, нема питань. Щось таке непонятне розказала. Е, понятно?
Все понятно.
Ми вчора дуже ґрунтовно обговорювали.
Та все.
Та я ж головував, я ж пам'ятаю.
Да.
Нема запитань?
Нема.
Шановні члени виконкому, дякую, Марія Анатоліївна, за таку м, доповідь. Є пропозиція затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Секретарю Опішнянської селищної ради Юлії Масюк не пізніше, як у десятиденний строк після прийняття рішення, забезпечити його оприлюднення. Координацію щодо виконання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки покласти на проектно-інвестиційний відділ виконавчого комітету Опішнянської селищної ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, підприємництва, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступне питання про схвалення прогнозу бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Головний прогнозист і начальник фінансового відділу Фесенко Євгеній Миколайович, вам слово з вашими прогнозами.
Е, Значить, починаючи з двадцять п'ятого року в Україні для місцевих бюджетів відновлено середньострокове бюджетне планування. Воно було зупинене в двадцять другому році в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. І з двадцять п'ятого року його відновлюють. Зразу скажу, що те питання перше, яке розглядав, ну, вірніше, друге питання, що тільки що проголосовано, є складовою е, частиною цього документа, який в мене в руках. Тобто прогноза бюджету Опішнянської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. І ті е, напрямки публічних інвестицій у граничних обсягах е, затверджених на двадцять шостий рік п'ять мільйонів, на двадцять сьомий рік вісім мільйонів, на двадцять вісьмий, на двадцять восьмий рік п'ятнадцять мільйонів на публічні інвестиції, вони відображені у цьому документі вже у прогнозі бюджету Опішнянської територіальної громади на наступні три роки. Що я можу сказати? Ми, як Україна в цілому, да, прямуємо до якихось європейських стандартів, і оце середньострокове бюджетне планування – це один із напрямків, над яким працює Україна в частині бюджетного планування. Як воно буде вдаватися в наших реаліях, ну, подивимося. Дуже багато чинників, які, скажімо, дестабілізують ситуацію в плані прогнозу на якийсь більш перспективний період, чим, ніж один рік.
Тобто це і часті зміни в податковому законодавстві, часті зміни в бюджетному законодавстві, та і взагалі в законодавстві України дуже часто змінюються норми, які впливають на процес формування як доходної, так і видаткової частини бюджету. Крім того, звичайно, в умовах війни, скажімо, середньострокове бюджетне планування, ну, як на мене, воно дещо носить такий трошки е, характер більш не, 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 не зовсім реалістичний, як, як би нам хотілося. Але разом з тим, е, цей прогноз сформований, е, він, по-перше, спирається на стратегію розвитку Опішнянської громади до дві тисячі двадцять сьомого року, яка була затверджена і яка реалізується. Що ми прогнозуємо в цьому бюджеті? То на дві тисячі двадцять шостий рік прогнозується загальний обсяг доходів і, відповідно, видатків сто сімдесят чотири і вісім десятих мільйона, на двадцять сьомий двісті шість і три десятих мільйона і на двадцять восьмий рік двісті шістдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень.
тисяча вісімдесят п'ять тисяч.
Відповідно, я ж казав, вже і заплановані публічні інвест-, кошти на публічні інвестиції п'ять, вісім і п'ятнадцять мільйонів відповідно. Я не буду вам перечитувати цей документ, він містить двадцять один листок друкованого тексту і плюс десь приблизно скільки ж табличного матеріалу, то він буде розміщений.
Такі
Основні показники я вам сказав, який теоретично бюджет ми на сьогоднішній день плануємо одержати в наступні три роки. Ну, будемо намагатися, так сказати, з оптимізмом дивитися в майбутнє і на дві тисячі двадцять восьмий рік вийти десь там під триста мільйонів бюджету.
А за рахунок чого?
За рахунок, ну, по-перше, в основу ж цього документа покладені бюджетна декларація, яка затверджена урядом на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Відповідно, там закладені державні соціальні стандарти, там закладена мінімальна заробітна плата, збільшення її, зростання, тобто за рахунок того, що будуть збільшуватися податкові надходження.
Угу.
Ну і плюс ніхто ж не скидає із, е, е, так, із ваги в роль місцевого самоврядування, яке в свою чергу должно, повинно розвивати, скажімо, якийсь місцевий бізнес, створювати робочі місця і завдяки цьому притягувати сюди платників податків і завдяки цьому збільшувати якусь доходну частину, відповідно, матимемо і видаткову більшу.
Сума саме найбільша Почув.
Ще запитання?
Ви слухали дуже оптимістичного фінансиста Фесенка Євгенія Миколайовича.
Оптимістично.
У дві тисячі двадцять восьмому році він прогнозує нам бюджет аж двісті шістдесят п'ять мільйонів чотириста двадцять чотири гривні п'ятсот три і п'ятсот тридцять дві гривні. Все до копійки посчитав.
Да, да, да.
Тому нема тільки нюансу, де їх брати, ну,
Та чуєте ж, він же сказав же ж, де.
Він придумає.
да.
Ціни ж, ціни ж ростуть.
Тому правильно.
Всі каже, що я реаліст.
Да.
Да, треба ставити, треба ставити собі пра-, плани, налаштовувати себе оптимістично, і так воно й буде.
Ціни ж ростуть і зарплати ростуть. Да. Тільки ж людей треба з яких податки брати, а їх немає.
Шановні члени виконкому, є пропозиція схвалити прогноз бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, що додається, подати прогноз бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки на розгляд сесії селищної ради у порядку, визначеному законодавством. Організацію виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ Опішнянської селищної ради Фесенко Євгеній Миколайович. Контроль за виконанням на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, економічного розвитку, підприємництва, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступне питання про затвердження схеми організації дорожнього руху. Шановні члени виконкому, як ви пам'ятаєте, ми з вами приймали рішення про обмеження в нічний час руху, е, мотоциклів.
Останнє. Останнє.
Це тут тільки поки що Опішні, да?
Тільки Опішня.
Ну да, да.
Тільки що поки що Опішні. Тут розмічені, ого, це стільки знаків.
Угу.
Ого.
Ну, кожний виїзд повинен помічатися. Дворовий виїзд.
Коротше, розмічено знаки і обмеження руху. Обмеження руху, якщо вірити Тимуру Сергійовичу, з двадцятої до шостої ранку.
З двадцятого до шостого.
Коли ми їх, це поліція, МРЕО, там чи хто там, да, затвердили,
Затверджено там є підпис.
Перед цим
Он.
погодили.
ось ось ось.
Тепер ми можемо не просто втулити знак, а законно поставити.
Юр. Ну там в куточку все.
Так ось лист він лист прислав.
Да, Національна поліція погодила. Е, ми їх встановимо. Ми думаємо, поки це все сир-бор, то це вже буде на слідуючий год, це обмеження. Ну, будемо рухатися. Да? Тут скільки знаків?
А там в, в табличці.
Знаки пріоритету. Стійки п'ятдесят, знаків сто сорок п'ять, да?
Ну і знаки там побільше. А, ну.
сто сорок п'ять знаків. Фух, ну будемо йти, якщо один знак десь скільки, тисяч п'ять?
Дороге воно.
Ні, мале- маленький п'ятсот гривень десь.
п'ятсот гривень.
Дуже дорого. Микола Миколайович, тільки ж хай поставлять, що це Опішня, Човнофедорівка, колись поставлять же знак.
п'ятсот гривень. Ну, оце ж щас же ж Опішню, а потім такий самий надо.
Ні, що називається село саме.
А, а Чорнофедорівка теж знята?
Може, я... Та нема нічого.
Ми їм
Та все, вже всі
Ну, ні,
написали листа.
познімали.
Човнофедорівка є, те, що я встиг поховати, те залишилось, да? А те, що на трасі Волошкове, хто знає, хто ж його познімав, ніякого ки-
Ми писали листа, вони сказали, в нас нема коштів, але якщо ви хочете поставити, ми не заперечуємо. Оце
Ну, П'ят- П'ятий раз ставить куди, куди, куди їхати.
Оце такий лист, тому будемо замовляти і ті знаки, ну, бо якось воно не то. А, і я думаю, що тоді Яні теж оголосить. Е, так, так, так.
Угу.
Зараз. Е, є пропозиція затвердити схему організації дорожнього руху, робочий проект, встановлення дорожніх знаків та розробка план схеми організації дорожнього руху у межах селища Опішня з обмеженням руху мотоциклів, скутерів та інших двоколісних моторизованих транспортних засобів спеціалізованого комунального підприємства «Благоустрій Опішня» Опішнянської селищної ради Різнику Роману Валерійовичу забезпечити виконання робіт по встановленню технічних засобів регулювання дорожнього руху відповідно до схеми організації дорожнього руху. Тому вам треба, Роман Валерійович, я тобі підкажу, написати лист на селищну раду, скільки це стоїть, щоб ми вам виділили на це кошти і ви цим зайнялись.
Кошторисна документація.
Так може хай зароблять самі.
Ні. На штраф. Кошторисна документація до цього проєкту ще розробляється. Буде окрема кошторисна документація, в якій буде встановлена вартість.
Угу.
А, так це підрядник буде робити.
Ні, просто щоб у нас була кошторисна документація, відповідно до якої ми можемо, е, звідки ми взяли ціни і все це.
Ага.
Угу.
Чого не зробиш заради спокою людей, бачите? Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищної голови з питань діяльності виконавчих органів ради Тимура Мустафаєва. Контролюйте, Тимур Сергійович. Хто за таке проект рішення?
Добре.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Про утворення комісії з обстеження насаджень полезахисних лісових смуг на території Опішнянської селищної ради. Шановні члени виконкому, старости були присутні на планьорці нашої. Там два варіанти полезахисних смуг в межах і за межами населених пунктів. І...
Аня, Аня.
А? Аня, ну розкажи.
Головуюча гарно казала.
Ми можемо або рішенням е, виконкому це робити, або розробляти великий пакет документів, е, де дають лісорубний квиток і так далі. Для того, щоб їх утримати і відновлювати, так як вони передані нашому К П «Благоустрій», ми хочемо створити комісію, яка на підставі актів звернеться до Держлісгоспагентства, і вони нам видадуть лісорубні квитки. Тому є пропозиція створити комісію, в склад якої включити представників селищної ради, представник благоустрою і представник Держлісагентства.
Ми направимо до них звернення з проханням направити когось для роз... ну, в цю комісію.
Зрозуміло все?
Ні.
Що?
Ні?
А що тоді буде?
Хорошо, да. Ні, можна, я вибачаюсь, да?
На виконкомі.
Конкретніше поясніть, створюєте комісію. Я це почув, ми колись це робили вже, і порубочні квитки виписували і так далі. Функції комісії, да? Хто туди буде входити, ви сказали, так? Вона ж обсте...
Комісія виїжджає, обстежує е, дані лісосмуги з лісником в присутності.
Обс... що вона обстежує? З, з присутнім лісником.
Да, да,
І вимічається, що прибирається, що
Обов'язково.
да, да.
вбирається, що не вбирається.
Потім робиться обстеження, складається, о- видається ордер або лісорубний квиток, і це вже там вони вирішують.
Ну, це власність, це власність громади.
І тоді ми їх е, приводимо у порядок.
Громада тоді вирішує по, по дровах.
Да. Да.
Ну, в принципі, механізм той, який був, такий і залишився. В принципі, той самий.
Ну, просто нам треба цей представник.
Тільки без комісії вирішувало сам це самі е, лісництво. Ну, справа в тому, що тоді теж вони ці е, лісопосадки належали, вони були і державні, і були недержавні, і кого.
Вони ж, да, були ж не наші, да.
Колгоспні вони.
Ну, ви розумієте, тепер вони знаходяться на балансі і так далі, так?
Селищної ради, да.
Так що можна ждати комісію, да?
Да.
Ми визначаємося і діємо, да?
Да.
Оприходуємо те, що ми хочемо продати, да? І те, що спалити.
Угу.
Почув, дякую.
Е, Дивіться, я ще раз е, розкажу алгоритм. Створюється комісія, рішення виконкому для обстеження насаджень і складається акт обстеження, два примірники, це я розповідав. Це вимога, пряма вимога правил номер шістсот п'ятдесят. Третє. Виз- Визначення робіт і дозвільний режим. За результатами акта комісія визначає вид заходів: санітарні, доглядові, реконструктивні рубки, в тому числі вибіркове видалення сухостою, бурелому, порослі, формування крон, прочищення до дороги, поля. Для полезахисних смуг ці роботи проводяться відповідно до правил номер шістсот п'ятдесят і санітарних правил у лісах України.